Комбінована нічна атака Росії. Найбільше постраждали західні області України. Росіяни застосували проти мирного населення безпілотники, балістичні та крилаті ракети. Ворог намагався утримуватися від масованих атак, поки тривали переговори, але цієї ночі вкотре показав, що не бажає миру. Про наслідки обстрілів розповідаємо далі. Масштабна пожежа на Закарпатті внаслідок російського удару. Близько четвертої сорок два калібри влучили у цивільне підприємство в Мукачеві, повідомив начальник ОВА Мирослав Білецький. п'ятнадцять працівників отримали поранення, частину з них доправили у лікарні. Один з постраждалих нині у важкому стані.
Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. На жаль, дві ракети типу «Калібр» влучили сьогодні в четвертій годині сорок хвилин в цей завод.
Як згодом написав міністр закордонних справ України Сибіга, російська ракета вдарила по американській компанії. Жодної військової логіки чи необхідності, лише терор проти людей, бізнесу та нормального життя в Україні, написав він у соцмережі Ікс. Львів також був під атакою ворога. За попередньою інформацією, внаслідок комбінованого удару Б П Л А та крилатими ракетами одна людина загинула, є постраждалі. Постраждало загалом двадцять шість будинків, вибито понад сто п'ятдесят вікон, десять дахів зруйновано. Обстріл пошкодив район, де вже місяць тому був удар. Мешканці розповідають, що дивом залишилися живими.
Подивися, що робиться. А бабка спала. А бабка спала, ну не спала, лежала, Богу молилася.
Ви були отут на ліжку, так?
Ото ліжко, от подивися, підійди сюди, не бійся. Подивися, як мене Бог спас. Подивися, подивися, подивись. А ця подушечка, видно, мене спасла.
Після нічного обстрілу в лікарні першого медоб'єднання доставлено троє потерпілих. В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка тридцяти восьми років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік шістдесяти двох років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка п'ятдесяти трьох років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки. Госпіталізований в хірургічне відділення, на даний час знаходиться в операційній.
Там якась бабця старша.
Відомо також про атаку на Волинь. Російські війська вранці обстріляли Луцьк. Уламками скла була травмована сорокавосьмирічна жінка. Вона перебувала у магазині одного з приміських сіл. Постраждала отримала поранення руки, ноги та спини і була госпіталізована. Будівля зазнала незначних пошкоджень. У Де Ес Ен Ес розповіли, що потерпіла – це мати рятувальника, який саме цього дня ніс службу в обласному центрі. Сили П П О працювали і на Рівненщині унаслідок падіння уламків, пошкоджені цивільні об'єкти. Серед людей загиблих або травмованих немає. Про це у Телеграм повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Над містом знімався чорний дим. На Дніпропетровщині сталася пожежа після влучання Б П Л А. Попередньо постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Є пошкодження у чотирьох районах області. У Запоріжжі били по промислових об'єктах. Вибухова хвиля понівечила довколишні житлові будинки. Загалом цієї ночі Росія випустила по Україні п'ятсот сімдесят чотири дрони та сорок ракет. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найважливішого.